Доброго дня, шановні пасічники! Хочу сьогодні вам розповісти свою приємну новину про те, що я виграв рамки для, для бджіл від виробника Joby. Дякую організаторам, організаторам цього проекту в розіграші рамок. Я був переможцем, посів третє місце і виграв рамки. Ось хочу вам показати, що за рамки. Запакували дуже хорошо, прийшли з нової почти в хорошому стані. Ось рамочки сто сорок п'ять розмір я замовив по проханню мому. Ось такі замочки на них, дуже класні. Рекомендую вам всім приймати участь у таких розіграшах. Мені дуже приємно, я задоволений. Дякую всім.